Чудово! Запис уроку пішов. Нас сьогодні цікавить вже аж 11-й урок. Звучить тема «Робочий стіл комп'ютера». Я б тут, мабуть, уточнив, не робочий стіл, просто звичайного комп'ютера. В нас же ж усіх різні комп'ютери, в когось стаціонарний комп'ютер, в когось ноутбук, в когось планшет, в когось телефон. Тому маємо деяку різницю у вигляді робочих столів. Ну, давайте розбиратися. Отже, так, сьогодні ми дізнаємося і фіксуємо, що таке робочий стіл комп'ютера, і навчимося працювати з об'єктами нашого робочого столу за допомогою миші. Так, ну що ж, для початку давайте зробимо невеличкий кросвордик. Будь ласка, цифра 1. У комп'ютері, це частини комп'ютера, зайчики. У комп'ютері його називають системний. Що в нас є в комп'ютері? Системний, як він називається? Хто пригадає?
Блок.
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 Системний блок. Правильно, молодці. Питання номер 2. Пристрій, схожий на телевізор. На ньому відображається вся інформація, яка відбувається в комп'ютері.
Экран.
Екран, але нам слово екран не підійде, є якийсь синонім. На буковку М починається.
Монитор.
Молодці, монітор. Третє питання. Так, пристрій для того, щоб вводити якусь інформацію, наприклад, букви, цифри і розділові знаки.
Клавиатура.
Молодці. Клавіатура. І останнє питання. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що буде за відповідь. Схожа на сіру тваринку з хвостиком мишка.
Мышка. Мышка.
Миша. Ну, тільки, звичайно, що наша комп'ютерна миша. Молодці. Так, таке завдання. Це в нас ребус. Давайте розбиратися. Перший малюночок. Хто намальований? Що це за тваринка?
О.
Це морж. З нього забираємо дві останні буковки. Що залишиться?
Мо.
Мо. Далі, це що таке намальоване? Це наш сніг. Сніг. Забираємо першу і останню букву. Залишається ні. Тобто з моржика в нас залишилося мо, зі сніжинки ні. А це що останній за вкусняшка?
Мо. Ми. Тор.
Монітор.
Тор. Тор.
Да, ми з нашого...
Мани.
А що? Монітор вийшов. Да, пристрій наш. А що ми з тортиком робимо? В нього яку буковку забрали? В слові торт.
Отстань.
Останню. Молодці. Так, ну що ж. Так, тут я вже пропускаю, це в нас буде процесор.
Так, отже, робочий стіл комп'ютера. Ми вже вміємо з вами вмикати комп'ютер, включати і виключати. Ми знаємо, що після завантаження комп'ютера, тобто ми натиснули кнопку включення, на екрані монітора з'являється зображення. Тобто, як дізнатися, що комп'ютер готовий до роботи? Ми побачимо робочий стіл і значки програм на ньому. Причому, зверніть увагу, зображення робочого столу можуть відрізнятися в різних системах. У Windows, бачите, зліва картинка виглядає таким чином. Linux має таке зображення. Якщо ви подивитеся на свій телефон або планшет, там же ж теж є робочий стіл, але вони виглядають трошки інакше. Мій робочий стіл виглядає ось так. Трошки ми бачимо, що в мене занадто багато різних значків. Треба попрацювати з документами, прибрати їх, щоб вони не засмічували мені робочий стіл. Тобто на робочому столі в нас винесені основні програмки, якими ми користуємося, тобто запускаємо, виходимо в інтернет, чи в мій комп'ютер щось подивитися, якісь файлики і так далі. Добренько, рухаємось далі. Угу. Розглянь робочий стіл учня. Давайте подивимося на учня. Це перша картиночка. Які об'єкти на ньому розташовані? Ану дивимося, от хлопчика.
Книга.
Книжки і
Рюкзак.
рюкзачок висить біля робочого столу. А у дівчинки
Комп'ютер.
ноутбук, лампа, так, теж книжки і стаканчик з ручками, ну, пензликами, мабуть, олівцями.
І
Тобто, по суті, ми знаємо слово «робочий стіл» не тільки з інформатики. Робочий стіл, друге значення для нас, це місце, за яким ви працюєте або в нашому випадку навчаєтеся. Так, комп'ютер має теж свій робочий стіл. Що ж на ньому можуть бути розташовані? Різні програмки. Програмки, причому я маю на увазі і ігри в тому числі. І гра – це теж являє собою програмку. Можуть бути розташовані папки, можуть бути якісь документи, якісь картинки, зображення, музика, відео і так далі. Причому кожний елемент має вигляд невеличких малюнків. Ось такі оці малесенькі малюночки – це в нас піктограма, ну, певної програми, папки або документи. Тобто маленьке оце зображення – це піктограмка. Користувач сам вирішує, які значки розміщувати на робочому столі комп'ютера. Знову ж таки, якщо ваші столи я не можу проаналізувати, якщо ми аналізуємо мій робочий стіл, я бачу, що в мене багато зайвого. Чому? Тому що тут є дуже багато документів, які мені потрібно опрацювати. Бачите, різні накази, додатки, положення, презентації. Тобто мені потрібно з цими документами попрацювати. А підкажіть, будь ласка, таке питання. А якщо я хочу якось організувати мій робочий стіл, що я можу з оцими документами зробити? Я можу їх куди перемістити? В
Папку.
В папку, молодець. В папку, абсолютно вірно. Тобто, наприклад, в мене сьогодні за розкладом другі класи і четверті класи. В мене є презентація других класів, четвертих класів і є ще додаткова картиночка. Тобто, щоб правильніше організувати робочий стіл, я на ньому можу створити папку. Наприклад, там сьогодні 21, 11, 22. І в цю папку перемістити свої об'єкти, які мені будуть потрібно. Тобто це дозволить мені зекономити місце. Тобто замість трьох значків в мене буде лише одна папочка. Молодці, це ви пам'ятаєте. Так, для організації робочого місця дуже зручно використовувати папочку. Так, добре, рухаємось далі. Угу, так, в нас є значок «Цей комп'ютер». Він відкриває доступ до всіх об'єктів, що зберігаються в комп'ютері. Це можуть бути документи, файли, папки, зображення, картинки, малюнки, ілюстрації і так далі. Є елемент кошик. Що в кошик нам показує?
Мусорный бак.
Де? А що там зберігається? Коли ми що робимо? Коли ми файлики
Видаляємо.
видаляємо, вони тимчасово зберігаються в кошику. Але якщо файлик знаходиться в кошику, це означає, що я його вже не зможу якось повернути на свій робочий стіл? Зможемо. Тобто, коли файлик повністю видалено, коли ми що зробили з кошиком?
Вытащил.
Коли ми його очистили. Пам'ятаєте, от у нас є якийсь файлик. От, наприклад, нашу папочку я перемістив в кошик. Зараз ця папка в мене в кошику, але вона в будь-який момент, я її можу все повернути на робочий стіл. Тобто, якщо я хочу певний об'єкт, папку або файлик якийсь видалити остаточно, я ще очищаю корзинку. Очистити кошик, і тоді вже папка або файл прибираються остаточно. Так, добренько, рухаємось далі. Так, в нижній частинці робочого столу розташована панель завдань. Зліва знизу в нас є кнопочка «Пуск». Вона призначена для керування комп'ютера. І от я, наприклад, зараз натискаю свою кнопочку «Пуск». Ми бачимо, що тут в мене основні програми, якими я користуюсь. Тобто PowerPoint, Word, Google Chrome, Viber, Zoom. Ну і тут трошки з програмування в мене є програм. Плюс, додатково, тут є всі програмки, які встановлені в мене на цьому комп'ютері. Я їх можу з оцього меню «Пуск» відкрити. А ну давайте проаналізуємо, що тут ще є. У нас є кнопочки «Пошук», це називається у нас панель швидкого доступу. Тобто, якщо ми не хочемо розміщувати значок на робочому столі, ми його можемо в цю панельку закріпити.
Так, далі в нас є значок звуку, тобто наші колоночки або мікрофон. Ми можемо вибрати гучність, більше або менше, мовна панель, переключення мови введення, коли ми, наприклад, з кимось переписуємося, дата і час, сповіщення. Да, бачите, тут сповіщення. У мене, наприклад, поки немає сповіщень. І ага, окрема кнопочка «Згорнути все». Дивіться, справа знизу особлива є кнопочка. Якщо її натискаєш, згортаються всі програмки, що в мене були відкриті на моєму комп'ютері. Але і це не все. Дивіться, якщо тут придивитися, оцей значок не обвелася в презентації. Дивіться, отут між гучністю звуку і мовною панелькою є ось такий значок. Цей значок означає підключення до інтернету. Тобто, якщо він активний, в нас є підключення до інтернету. От в мене вона називається моє підключення мережа 3. Окремо можна підключатися через Wi-Fi, можна передавати, наприклад, на моєму ноутбуці ще є можливість роздавати інтернет. Тобто я можу ще й, наприклад, телефони підключити. Ну і є такий режим у літаку. Режим у літаку – це означає, що в нас недоступні якраз функції зв'язку. Так, рухаємося далі. Так. З об'єктами робочого столу зручно працювати, звичайно, що не з клавіатури. Клавіатуркою трошки важкенько це буде вибирати. За допомогою миші, або якщо ми з ноутбуками працюємо, це може бути тачпад. Коли ми починаємо рухати мишу на поверхні робочого столу, на екрані рухається оця стрілочка, спеціальна стрілочка. Це називається наша стрілочка курсор мишки, вказівник мишки. Звертаємо увагу, якщо рухати мишею над поверхнею столу, вказівник миші на екрані рухатися не буде. Є таке, тобто для зручності. Ну і малесенька цікавинка. В нас зараз наскільки далеко шагнули цифрові технології, що в нас є такі комп'ютери, на яких з об'єктами можна працювати за допомогою погляду. Наприклад, ми подивилися на кошик, а стрілочка миші переміщається до нього. Ну, звичайно, що поки там до повного керування лише за допомогою голосу або за допомогою погляду ще далеко, але в цілому технологічно є такий момент, що можна керувати, ну, тобто це спеціальне налаштування таке, що можна керувати вказівником мишки, тобто нашою стрілочкою, за допомогою погляду. Ну, це така маленька для вас, я думаю, що цікавинка. Так, що ми робимо на практику? Як завжди, для тих, хто підключений до нашого класруму, вас завдання вже опубліковано. Так, заходжу в класрумчик.
Ось наш Classroom. Відкриваю наш Classroom. Нас цікавить другі класи. І ось наше завдання вже є. Тут, як завжди, робочий стіл комп'ютера, наша тема. Є відеоурок для другої групи, відеоурок для першої групи, презентація для та презентація, яку ми щойно з вами розібрали, яку ми з вами пройшли. І виконати завдання робочий стіл комп'ютера через Learning Apps. Натискаємо. Ну, і як завжди, це вже нам знайоме. Завдання. Перед вами робочий стіл комп'ютера. Назвіть його основні елементи. Тобто ми натискаємо, наприклад, по Google Chrome і вибираємо. Google Chrome – це що таке? Веб-браузер, кошик, меню, мій комп'ютер, панель завдань, мовна панель чи папка.
Браузер.
Це браузер, тобто ми вибираємо з переліку. Що це таке? Далі натискаємо, наприклад, по кошику. Ну, тут буде просто. Кошик – це що таке? Кошик – це кошик. Логічно, кошик – це кошик. Ну і так далі. Я підказувати вам все не буду. Бачите, в нас робочий стіл у мене не поміщається навіть на весь екран. От у нас є кнопочка «Розширити». Тобто розпочати вправу в новому вікні. Бачите? На весь екран. Бо якщо буде у вас не на весь екран, то тут треба, бачите, ще прокручувати вниз, вправо, ну і так далі. Тобто, хто підключений до класрумчику, зараз у нас якраз є час. Ми можемо заходити, виконувати завдання. Хто до класрумчику не підключений, чекайте. Я зараз нашій класному керівнику, нашому класоводу скину завдання у Вайбері, і вона вам перешле. Добре? Так, припиняю запис.